Як люди з високими доходами стають бідними? Люди, у яких багато грошей, не схильні до фінансових проблем. Це не так. Давайте розглянемо основні причини, чому люди із достатком втрачають усі кошти і навіть стають бідними. Перше — це безконтрольовані витрати. Зі зростанням доходів за нагороду за важку працю люди починають тратити кошти на дорогі авто, нерухомість, дорогі відпочинки. Слід дотримуватися чітких фінансових планів і переглядати його щомісячно. Наступне — це накопичення боргів, набирання нових іпотечних кредитів, відсотки. Все це може призвести до глибокої фінансової кризи, з якої можна вибиратися протягом усього життя. Щоб уникнути цього, потрібно просто перестати брати нові кредити і погасити усі старі. Все справді дуже просто. Наступне — це фінансова грамотність, невміння заощаджувати, небажання відсліджувати усі затрати або ж прийняття імпульсивних фінансових рішень також призводить до бідності. Наступне — це високоризиковий дохід. Люди із капіталом часом забувають за ризики і починають інвестувати.